Всім привіт! Давно в мене не було цікавих відео, тому я повертаюсь, і сьогодні буде в мене така е, тема типу е, cooking, буду готувати, і щось з малюванням. А чого так, ви спитаєте? Того, що наше, на, наше, наше домашнє завдання полягало в тому, що потрібно було зробити тарілку здорового харчування і це якось зробити креативно, якийсь там малюночок і типу щось такого. Ну і я з вами і хочу це зробити. Зараз я покажу, що я хочу, в мене ж вийшло, але потім буде до. Ні, давайте ожидання і реальність. Щось із цього, але я, мабуть, буду робити, по-перше, це саме найлегше і, ну, там немає заморачуватися. Що. Зараз я швиденько ще приберу робоче місце і буду починати. Так, беремо яйцо. І батон. Починаємо. Зробила я два трикутничка і якась штучка. Да. Це м, поки у нас етапи. Ось який верблюд, яка красота. Конечно, понимаю, що там це інтересно, ну, цікаво робити, но ну, це не моє. Вирізати там всякі штучки з хліба. Але в мене вийшло, ви вже побачили, так що ждіть нові відео. Всім па-па-па! Всіх люблю. І ставте лайки, і підписуйтесь.